При советской власти ще я служив в армії з ними срочку. Називали нас братями там, і все остальне. Ну, я вже поняв тепер, що то за браття і що до чого. Називали нас свинями, що дітей маленьких їмо і все остальне. І всю нам гадость казали, що наша Україна нас міняти не хоче, тому що ми 3 года вже ж просиділи, що вас міняти не будуть, від вас відказалися, ви предателі, ви здалися, там, короче, ну таке оце. Хоча в нас не було чим уже відбиватися, у нас вже все, повний був голь. І до нас не могли не долетіти ні вертольоти, нічого, ні доставки, нічого в нас вже не було взагалі. Ми вже щось, наверное, днів 15 чи 20 голодали, вже все, вже їсти не було, що вже все. Ми були в повному окруженні.
Ми не розуміли, куди йти. Ми знали приблизно направлення туди. А ми бачили, що там робиться з тою технікою, яка поїхала. Там зарево було. Там. Ми розуміли, що туди йти пішком смисла нема. Мій підрозділ всі потрапили в полон.